Привіт! Мене звати Оксана Сергіївна Рябінська. Я кандидат медичних наук, лікар-флеболог і лікар ультразвукової діагностики вищої категорії. Запрошую вас шостого і сьомого грудня до Києва, де я буду проводити практичний тренінг на тему захворювання вен нижніх кінцівок, можливості ультразвукової діагностики. Протягом двох днів ми з вами ретельно ознайомимось з венозною анатомією, навчимося використовувати різні режими ультразвукового апарату, навчимося виконувати функціональні проби і кінцево набудемо навичок для того, щоб самостійно діагностувати такі патологічні стани, як тромбози глибоких вен, посттромботичні стани та варикозна хвороба нижніх кінцівок. Але головний акцент на практиці. Протягом майстер-класу ми відпрацюємо практичні навички на справжніх пацієнтах. Якщо ви хочете добре знатися на судинній анатомії, бачити більше, діагностувати точніше, то цей тренінг саме для вас. До зустрічі!